Пес Кербер. 12-й подвиг Геракла. Міф давньої Греції. Тепер Гераклові зосталося послужити царю Еврісфею востаннє, і від цієї думки радість, як сонце, осявала героя. Правда, цар загадував дедалі важчі завдання, а тепер наостанок зажадав від героя річ нечувану, неймовірну. Еврісфей звелів привести з підземного царства мертвих вартового пса Кербера, люте чудовисько, породження Єхидни й Тіфона. Кербер мав три голови на одній довгій шиї, велику гриву з отруйних гадюк, а замість хвоста у нього звивався дракон. Цей пес вартував вихід із царства могутнього бога Аїда, де в непроглядному мороці блукають тіні померлих, і горе було тій нещасній, що знову рвалася на землю на сонячне світло. Кербер кидався на неї, шматував, тяг назад у чорний морок. А тоді вертав на своє місце, і звідти раз у раз чувся його лютий гавкіт. Коли люди довідалися, що Геракл мусить привести до царя Еврісфея оте підземне страховисько, у Мікенах знявся лемент і плач. Усі бо жаліли свого улюбленого героя. Та цар не зважав на той плач і квапив Геракла. А Зевсів син спокійно вислухав примхливу царську волю і, як завжди, відразу зібрався в далеку дорогу. Ідучи зеленими полями й луками, герой тішився ласкавим весняним сонцем і часто мимохідь йому всміхався, адже незабаром сонячне сяйво згасне для нього надовго, а може й назавжди. Що ближче підходив Геракл до ущелини Тенару, то тьмяніші ставали сонячні промені, і навкруг робилося похмуро й непривітно. Небо повилося в сумні чорні хмари, що сховали ясне сонце, а з потрісканої землі здіймався отруйний, запаморочливий дух. Ось нарешті чорне провалля, що веде до підземного царства мертвих. На якусь мить Геракл зупинився. Важко зітхнув, а тоді рішуче ступив уперед. Стежка круто падала вниз, і сміливець, напевне, убився б, та поруч нього раптом опинився Гермес, бог невтомний і спритний.
«Вітаю тебе, Зевсів сину», – привітно мовив Гермес. «Мене послала сюди твоя захисниця Афіна Паллада допомогти тобі зійти в Аїдове царство. Тож тримайся мене, я добре знаю цю стежку, бо часто проводжу тут душі померлих». Гермес мав на ногах невеличкі золоті крильцята і через те так швидко йшов, наче летів, а за ним поспішав і Геракл. Невдовзі вони були вже на березі Стіксу, найбільшої підземної річки, що тихо несла свої важкі хвилі. За Гермесовим знаком син ночі, старий сердитий Харон, мовчки узяв на свій чорний човен Геракла і перевіз на той берег, де в темряві щось клубочилось, мов сірий туман. То були тіні померлих. Попрощавшись із Гермесом, Геракл пішов далі, сам звично вимахуючи своєю здоровенною палицею, а від нього навсебіч розліталися сірі пасма туману. Ніколи тіні померлих не бачили такого могутнього, відважного героя і лякливо тікали від нього. Але одна тінь не втекла. Гераклові навіть здалось, ніби вона щось хоче сказати, та не зважується почати розмову. Придивившись, герой упізнав Мелеагра, знаменитого калідонця, і сердечно його привітав. «О, великий Геракле!» – глухим пригаслим голосом озвався Мелеагр. «Вислухай мене. У Калідоні, в батьковім домі, живе моя менша сестра Деяніра. Розумна і гарна, вона була б тобі вірною дружиною, бо змалечку мріє про тебе. Якби знаття, що ти одружишся з нею, я б не так сумував і тужив». Розчулився Геракл і, довго не думавши, мовив: «Гаразд, Мелеагре, я одружуся з твоєю сестрою Деянірою, якщо тільки повернусь на землю». І Геракл пішов далі, туди, де на великому троні сиділи володар підземного царства Аїд та його люба дружина Персефона. Страшно розгнівався спершу Аїд від того, що якийсь смертний зухвалець насмілився спуститися в його царство та ще й підійти до самого трону. Але, впізнавши славетного Зевсового сина, Аїд тільки похмуро спитав: «Чого тобі треба, герою?»
Не мені, могутній Аїде, а цареві Еврісфею потрібний Кербер. Я мушу привести його до Мікен. То що ж, забирай Кербера, коли його подужаєш, відказав підступний Аїд. Тільки ставлю тобі єдину умову. Зумій побороти його без всякої зброї. А тепер можеш іти, шукай Кербера десь на березі Ахеронту і більше сюди не вертай. Поміж стрімких чорних скель тихо, повільно і важко плинув Ахеронт, річка скорботи. Геракл стояв на березі й пильнував. Зненацька серед моторошної тиші почулося люте гарчання. Та звір запізнився. Геракл перший стрибнув і щосили стиснув собаці шию. Скажено крутилися і гарчали три собачі голови, та не могли дістати героя. Дракон, що був у Кербера замість хвоста, вп'явся в Геракла, однак той на це не зважав. Дужче й дужче стискав він бридку шию, аж поки знеможений пес упав йому до ніг. Тоді Геракл затяг Керберові на шиї ланцюг і поволік звіра до Харона. Старий перевізник, похмурий, насуплений, видно, знав уже Аїдову волю, бо мовчки перевіз обох на той бік, і герой потяг підземного пса стрімкою стежкою вгору. Поволі яснішало, чорний морок відступав перед сонячним сяйвом, і Кербер занепокоївся, став опинатися, що далі, то дужче, але Геракл і на мить не спиняючись, тяг його вгору. Ось і сонце, блискуче, прекрасне. Герой аж засміявся. Така буйна радість його пойняла, а підземний пес одвертав очі від сонця і люто гавкав, тільки піна летіла навкруги з його трьох пащ. Там, де падало клоччя тієї піни, трава мерхла і ставала страшною отрутою. Коли мікенці побачили триголове чудовисько, що його на цепу тяг Геракл, усі кинулись врозтіч. Ніхто не попередив царя Еврісфея, і він не встиг сховатись у своїй улюбленій діжці, ба навіть вийшов з нічев'я з палацу саме тоді, як годився Геракл. Угледівши Кербера, цар пополотнів, затрусився і не міг ані зрушити з місця, ані здобутись на слово.
Мабуть, тоді він уперше збагнув, який Геракл дужий, відважний. Принаймні, коли слуги віднесли напівпритомного царя до палацу, той ледве вимовив тремкими вустами: «Герой тепер вільний, хай іде». Геракл подався додому, до своїх рідних Фів. Та спершу він розімкнув ланцюг, і звільнений Кербер миттю пропав з очей. Одним скоком він опинився в підземному царстві й став, як і раніше, біля виходу з нього на чатах.